Приїхав до ще одного місця. Ой. Дороги, звісно, страшні. Подивіться, як сідають рої. Я, звісно, по феншую. В кроксах щось повзає. Так, що у нас тут? Тут у нас був осінній зліт. І бджіл немає. І розвідки немає, ні бджіл. Зараз о пів на одинадцяту. В принципі, розвідка має працювати. Немає нікого. Там щось бачу, трошки льоток грязний, але нічого. Жодної бджоли немає. Так, не густо. Не густо по роях, звісно. Но нічого страшного. Мурашки наче не лізуть. Ще трошки почекаю, може, якась прилетить. Бджола немає. Добре, буду їхати далі.